Моніторинг території і е, моніторинг території розроблений нашим науковим співробітником, це Касяно, Касяновим Євгеном, е, який е, безумовно кожного дня моніторинг за счет супутникових знімків Сентинел один та Сентинела два. І ці супутникові знімки, вони кожного дня дешифровуються. І станом від двадцять четвертого лютого по тридцять перше жовтня на території Кінбурнського півострова відслідковано точні межі кожної пожежі. Це двісті вісім пожеж відбулося. Це шістсот, шість тисяч триста, понад шістсот три, шість тисяч триста гектарів, да, враженої території. Також хочу зазначити, що територія декілька разів була вражена. Що і саме ми, ми не можемо зараз оцінювати ті, ті, ті збитки, але ми можемо е, за, за рахунок того моніторингу, який зараз відбувається, і коли е, буде деокупація, і співставляти те, що ми в натурному обстеженні зробимо, і те, що відбувалося на протязі всієї війни. І таким чином ми повинні на себе взяти відповідальність, тому що це ж не, не просто ми хочемо притягнути до відповідальності на нашому там державному рівні. Ми Російську Федерацію повинні притягнути до відповідальності на міжнародному рівні. І це дуже відповідально, тому що це міжнародна буде створена комісія, за рахунок, ну, яких збитків понесла наша територія. Збитки, я хочу сказати, це шість тисяч триста гектарів, це стосується тільки нашої території, Білобережжя Святослава. Але це не весь Кінбурнський півострів.